Желтый снег, желтый лед, но по вкусу не лимонад. У Арестовича тает во рту. Прямо в Лешеньке, прямо во рту. Пані та панове, вітаю вас! Сьогодні буде політологічний розбір різноманітних думок, скажімо так, які висловлював пан Арестович минулого тижня на своїх політичних ефірах, розмовах з Алексієм Арестовичем. І ми їх будемо препарувати, розповідати, чому і як пан Арестович, як завжди, не правий. Ой, як це я полюбляю, тому що це ж хайп на Арестовичі, будемо хайпувати, перехайпувати і все таке інше. Перед тим, як ми почнемо, не забудьте не підписуватися і не ставити лайки, тому що це буде допомагати розвивати канал, і це нікому не потрібно. А почнемо ми з фрагментику, і тут, як то кажуть, пристібніться, надайте собі спокою, надайте собі терпіння, щоб його вислухати. Чому з позиції пана Арестовича слід вже зараз, як то кажуть, налажувати мости з різними хорошими росіянами.
У них теснейшее сотрудничество. Но как оно стало возможным? Когда немцы признали вину. Немцы взяли историческую ответственность за себя, провели программу денацификации, и вот Израилю хватило ума выстроить отношения, хотя запрет на исполнение произведений Вагнера, например, остается до сих пор негласным в Израиле. И да, немецкие пилоты жмут руку, обнимаются с израильскими пилотами, идут в одном парадном строю, проводят совместное учение. И это урок всем тем, кто ну, пытается заниматься лубочной пропагандой. Я могу назвать два государства, которые смертельно враждовали всю историю. Больше, более злейших врагов невозможно найти. Я еще не уверен, что Россия и Украина такие злые враги, как они. Франция и Германия. Вот это, как бы, и вдобавок Англию, Англию туда же, да. Это просто... Ну, Франция переполнена памятниками французским полководцам, взявшим германские города, как бы, да, а Германия, соответственно, наоборот. Вся история Европы была определена этим соперничеством, и резали они друг, так друг друга с таким удовольствием, десятилетиями, столетиями, что, ну, при всем уважении к нашим жертвам, тридцатилетняя война в Европе, ну, как описывали путешественники, можно было неделями ехать, видеть только кости и спаленные города. Они все это помнят. Это письменная история, это сохранившиеся архивы и так далее. Тем не менее, это два осевых э, государства целого большого образования под названием Евросоюз. Это не означает, что мы должны брататься с Россией. Но нам нужно в рамках стратегической рамки мыслить, мыслить шире. Потому что история способна на неожиданные кульбиты. И просто для тренировки мозгов, даже обычного зрителя, который не претендует на какой-то геополитический анализ или так далее, можно задуматься на тему, вот на такие темы, на таких показательных вещах, как израильско-немецкое сотрудничество, не только военное, но в первую очередь военное. А что будет, если в России Образуется демократическое правительство. Вот они покаются, возьмут, денацифицируются, денуклеаризируются, возьмут на себя полную ответственность и так далее. Что мы будем делать с государством, которое две тысячи восемьсот километров общего, общей границы?
Розумієте, тут все таке укусне, що я навіть не знаю, з чого починати. Оскільки і про Німеччину з Ізраїлем треба сказати, і про Францію з Німеччиною треба сказати. Коротше, почнемо з Ізраїлю. Знаєте, у цьому контексті, що типу ось буде розбудовуватися демократична Росія, і тому ми вже зараз повинні спілкуватися з росіянами, тому що ви ж бачите, Ізраїль, він з Німеччиною співпрацює. І це все поєднується в якусь фантасмагорію, тому що я просто так зараз уявляю, як, наприклад, десь у сорок першому році, під час вже тотальної війни, винищення євреїв, єврейського питання закриття, такі євреї йдуть у концтабори, так, вони їх заганяють, вибачте, будь ласка, заганяють у концтабори, і вони, значить, там існують, і десь якісь єврейські мислителі у цих концтаборах такі, коротше, ну, знаєте, це ж ненадовго, ці нацисти будуть нас убивати. Ну, давайте просто почнемо діалог. Почнемо діалог з нацистами, тому що ми розуміємо, що німці не всі нацисти, і давайте будемо відверті, десь потім, колись десь через сорок, тридцять, п'ятдесят, шістдесят років Німеччина знов буде демократичною, і тоді ми зможемо з нею співпрацювати. Вони, мабуть, безумовно, перед нами вибачаться, думають євреї у концтаборах у сорок першому році. І такі, коротше, тепер будемо діалогу налажувати. Все це так і відбувалося. Так, ніби так, пані та панове, просто ідеальний приклад з історії. Знаєте, ми беремо, як то кажуть, ну я з позиції Арестовича бачу, ми беремо якийсь приклад вже пост-існування, тобто коли вже відбулися якісь події, коли вже була знищена нацистська Німеччина, коли вже постала Німеччина як демократична, і то не в перший же період, і тоді беремо Ізраїль, і коли між ними почалася якась співпраця, і то з величезною осторогою, з величезними претензіями, і коли вже німці вибачилися сотні мільйонів разів перед євреями, і коли вже пройшло величезна купа часу, і коли вже між Ізраїлем та Німеччиною налажуються нормальні відносини, і тоді ми беремо це як приклад і кажемо, ось дивіться, ось так ми будемо і робити з росіянами. Вже в час потрібно, коротше, з ними спілкуватися, тому що, ну, ви бачите, які євреї розумні. Ну, просто ідеальна логіка, як на мене. А ось цей пасаж про те, що, ну, там десь колись якась буде демократична Росія, Передумов якихось фундаменту якогось для таких змін ми ще не бачимо. Ну, нормальні люди, не Алексей Арестович, ми не бачимо цих передумов, ми не бачимо демократичних засад. Навіть просто з того, що я тут торочу на каналі про різноманітні цінності організаційні, вони, ці організаційні цінності, притаманні для демократичних суспільств, у російському суспільстві, у головах людей не превалюють. Але так, так, там буде якась супер-пупер, неймовірна демократична Росія, яка потім, безумовно, чомусь з позиції Алексія, вона перед нами вибачиться. Ну, безумовно, ну це ж так і буде. Перед, значить, українцями вибачиться, перед усіма вибачиться, скажуть, ай-яй-яй-яй, які ми були погані. Чомусь вона, ця Росія, взагалі повинна зберегтися. Ну, Алексій так ж планує. І, о, значить, вона буде демократична з якихось причин неймовірних, не обговорених, недоказаних. Вона вибачиться, що також ще поки що не справдилося, але вже зараз ми повинні, ми, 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 саме ми повинні накладати на себе якісь обов'язки і співпрацювати з хорошими русскими, тому що вони... А тут три, три крапки. А що вони? Що вони якось зараз змінять російське середовище, російське суспільство і тим паче російську державу? Та ні. Ну, просто Алексей Арестович ось цим всім пасажем довгохвилинним, він просто створює собі індульгенцію для ось цієї розмови з різноманітними росіянами, які фактично є вигнанцями зі свого суспільства, абсолютно незрозумілими для свого рідного суспільства і тим паче ворогами для своєї держави, яка не збирається змінюватися, тим паче суспільство не збирається змінюватися. Всі їхні пасажі, ось цих всіх псевдоліберальних, псевдохороших росіян, ось ці всі пасажі про демократію, про права людини і так далі, вони незрозумілі абсолютній більшості російського середовища, то, що залишилося у тій країні у нас на Сході, так, сусідоньки нашої ворожиньки. Але так, потрібно з ними співпрацювати, тому що вони, як стовідсоткові нікчеми, вони повинні показати приклад для Алексія Арестовича, щоб він розумів, що і як робити для, як то кажуть, для потомків, для потомків. Тому що, розумієте, ось ці всі хороші росіяни, вони є невичерпним колодязем, з якого ми можемо всмоктувати в себе ось цю неймовірну нікчемність. Вона, вона є унікальним продуктом, яким нам не може поділитися жодна нація цього світу. І тому так, ми повинні з ними зводити мостики і робити діалог. Тому що колись там десь через мільярд років світлових у пространстві і небитіє Ці потомки Толстоєвських дадуть ростки демократії в російському обществі. І це буде прям неймовірно. І Україна така: є, нарешті ми дочекалися. І вибачення дочекалися. Боже, просто братики, нарешті. Ну або якось так. А ось цей приклад про Францію і Німеччину, він також доволі абсолютно нерелевантний в історії про росіян, тому що Франція і Німеччина фактично, фактично перестали ворогувати лише після завершення Другої світової, коли їх фактично обох посадили за один стіл, коли б вони були вимушені співпрацювати, коли вони зрозуміли загальну для них спільну загрозу з боку Радянського Союзу, і лише тоді вони почали якось більш-менш робити якийсь там діалог. Хоча тут варто зазначити, що ані німці, ані французи не хотіли обумовного тотального знищення один одного. Тобто ні німці не робили геноциду французам під час окупації тієї ж Франції, ні французи не робили геноциду німцям. І це варто підкреслити, тому що цей приклад, він остаточно нівелюється ось цим підкресленням, на відміну від нашої історії з росіянами. І знаєте, я поки що не можу зрозуміти, який такий ворог, який буде загрожувати раптово і нам, і росіянам у майбутньому, зможе нас об'єднати. І тут Алексій вийде, ну ви ж не знаєте майбутнього. І тому, і тому ось ці всі приклади, які я назвав, вони є релевантними. Але і Алексій не знає майбутнього, і тому всі приклади, які він назвав, не є релевантними. Ось такий от парадокс. Але це не останній фрагментик, давайте переходимо до другого фрагментику.
Заметьте, все государства, которые сумели сформировать эту точку зрения и действовать, исходя из нее, они идут по варианту широкого проекта, который мы называем. Ни одно государство, ставшее на путь ну, моноэтнического, монокультурного такого вот проекта, не довело ни геополитическую школу и не имело там никакого успеха. Потому что так, играть на таких, на таких противоречиях могут только, может только широкий проект, вмещающий в себя многое и способный принять много, многих.
Леша, смотри, в твоих...
Цей фрагмент я взяв для того, щоб ще раз пройтись по видуманій термінології, суто видуманій паном Арестовичем, тому що у жодних політичних трактатах, політологічних книжках ви не знайдете цих термінів, оскільки до жодного політолога ти не підійдеш і не запитаєш, а що таке широкий проект?
Він скаже, ну цей проєкт, він дуже, дуже великий, мабуть, або не знаю, що ти взагалі верзеш. Так от, ось ці всі пасажі про широкий проєкт, вузький проєкт, вони ж насправді, якщо підходити вже з внутрішнього розуміння ось цієї термінології самим Арестовичем, вони не витримують критики, оскільки не можна у цьому світі, майже не можна знайти саме ось цих вузьких проєктів, про які увесь час торочить пан Арестович. Тому що візьмемо, наприклад, Польську республіку, нашого найближчого сусіда, з усіми проблемами, перевагами і так далі. Візьмемо цю країну і запитаємося з точки зору Арестовича, чи це вузький чи широкий проєкт. Арестович скаже, він у багатьох ефірах це казав, що це вузький проєкт, тому що він етнічний, моноетнічний. І майже, мабуть, може і так, тому що у Конституції поляків, так і взагалі у багатьох конституціях країн Європи саме, вони вважаються мононаціональними державами, не мультинаціональними. Але якщо придивитися до структури населення цих держав, вона, ця структура, у реальності може дуже серйозно відрізнятися від тих речей, що умовно написані на папері. Вона, ця структура, може серйозно відрізнятися від тих речей, що написані на папері. Особливо в умовах, коли, наприклад, у той же ж Польщі існують дуже багато етнічних меншин, зараз українці становлять величезну частину меншини у саме Польській Республіці і так далі. Але, але, чи означає, що ця країна хоче, значить, домінування у своїй території саме виключно свого одного етносу? Якщо ми навіть візьмемо, наприклад, сьогоднішню історію, коли до Польщі приїхали українські біженці, то навіть з слів тих же самих українських біженців Польща стала другою Україною. Ну чому? Тому що у Польщі поряд з польськими різноманітними назвами можна просто зустріти і українські назви. І там українська діаспора почуває себе доволі комфортно, навіть в умовах ось цієї політичної баталії, кампанії, що зараз вирує усередині польського суспільства. Але ж що тоді насправді повинен нібито означати термін «вузький проєкт»? Він повинен означати те, що хотіли зробити німці, те, що хотіли зробити, точніше, нацисти, коли намагалися збудувати, ну, країну однієї нації, арійської нації, нації німців фактично, і, безумовно, намагалися знищити інші нації на теренах власної вже підкореної території. І це, ось це є вузьким проєктом, тому що він створює державу виключно для однієї панівної нації. Або, точніше, тут я саме маю на увазі етнос. Але, якщо ми побачимо, наприклад, історію, що зараз відбувається В Україні. Чому Арестович саме використовує подібну термінологію? Тому що він виступає активним противником використання державної мови, ви не знайдете майже його ефірів українською, і він взагалі не збирається використовувати українську мову у власних цілях, скажімо так, на власних ресурсах. Він веде свої приватні семінари російською і так далі. Тобто він використовує власно видумані терміни для протидії процесу затвердження українського мовного, культурного та інших просторів усередині української держави, бо вважає, ну, можливо, як і світоглядно, так і з точки зору захоплення певної аудиторії усередині нашого суспільства, що цей процес є дуже-дуже негативним, оскільки він веде до вузького проєкту у тому сенсі, як він його розуміє. Але, як ми вже зазначили, вузький проєкт – це насправді домінування конкретної однієї етнічної нації над іншими і тотальне знищення взагалі інших, або витіснення, або щось подібне до того. І ми це можемо бачити, наприклад, у функціонуванні такої держави, як Азербайджан. Зараз ми бачимо, як після захоплення Нагорного Карабаху, а точніше відновлення своєї територіальної цілісності, з Карабаху виїжджають вірмени, покидають його абсолютно масово, і, безумовно, після всіх цих подій Азербайджан буде майже повністю одноманітною етнічною державою. І це також варто розуміти, тому що пан Арестович чомусь приводить Азербайджан як приклад для наслідування нашою Україною. І хоча я розумію, умовно кажучи, логіку подібних прикладів, але з точки зору ось цих тезисів широкого та вузького проекту, цей приклад, ну, якось не підходить. Не підходить абсолютно. Але якщо ми повернемося до України, то давайте будемо відверті. Процес відновлення нормального існування українського мовного культурного простору, він необхідний для остаточного затвердження фундаменту української держави. І, безумовно, та ж українська мова як державна необхідна для остаточного вивільнення простору від російської та встановлення її як мови міжнародного спілкування для громадян різного етнічного походження. Немає жодних норм у нашому законодавстві, які притісняють конкретних громадян за їхнє саме етнічне походження. Але існують норми, які підтримують саме розвиток українського як одного з факторів встановлення державності. І ось це якраз таки говорить не про функціонування саме з точки зору Арестовича не вузького проєкту, а широкого проєкту. Тому що широкий проєкт, попри усі, скажімо так, нюанси, які виділяє Арестович, він вимагає певної стандартизації та уніфікації, тому що різні люди з різними культурами, з різними релігіями та різними світоглядами повинні якимось чином співіснувати на одній території, мати можливість спілкуватися один з одним однією тією ж самою мовою, яку розуміють усі у цій країні, у цій державі, на цій території, та мати можливість реально співіснувати абсолютно мирно, безконфліктно і так далі. Тобто вони повинні розуміти закони та дотримуватися їх. І щоб все це відбувалося у межах нормальності, щоб все це відбувалося у межах саме правової держави, і створюється законодавство, яке так ненавидить саме пан Арестович та подібні йому. Особливо ненавидять так звані росіяни та їхні прихильники усередині нашої країни, які ще так чи інакше, ну, ментально залишаються. І це ми повинні підкреслювати, тому що такі широкі проєкти, як Сполучені Штати Америки, ну, як вважає пан Арестович, вони все одно функціонують за певними правилами. Ти можеш бути будь-ким, з будь-якої країни, будь-якої території, будь-якого віросповідування і так далі, але ти маєш знати англійську мову, щоб співіснувати з іншими людьми на території Сполучених Штатів Америки. Ти маєш дотримуватися законодавства Сполучених Штатів, щоб ти не міг завдати шкоди іншим, і тобі не могли завдати шкоди. Ти маєш розуміти політичний процес, а також різноманітні процеси, що відбуваються на різних політичних рівнях, на різних адміністративних рівнях усередині твоєї держави, до якої ти маєш стосунок. І все це, все це не означає створення у Сполучених Штатах, за термінологією Арестовича, вузького проєкту, тому що ж там же ж нав'язується усім англійська мова. Що ж це таке? Хоча, ну, у Сполучених Штатах взагалі не існує поняття державної мови, але це специфіка саме цієї країни, яка формувалася за своїми специфічними, ну, фундаментами, за своїми специфічними проблемами і зі своїми специфічними особливостями саме історії, тому що кожна країна унікальна, особлива і має право на цю унікальність, має право на свій шлях і своє розуміння адаптації тих умовно міжнародних або загальноприйнятих норм, які поширені у інших країнах світу. І саме цим займається українська держава, українське суспільство та й взагалі республіка ось ця наша як спільна справа нас усіх. І тому все те, що верзе пан Арестович, воно не піддається критиці, тому що воно не має взагалі ніякого сенсу, оскільки пан Арестович у той момент, як він типу досягне влади, якщо його, безумовно, оберуть куди-небудь, він може просто прийти і сказати до своєї аудиторії: все, пані та панове, я широкий проєкт побудував. Хоча він для цього не зробив би нічого, оскільки вже те, що існує в Україні, це вже за мірками Арестовича є типу широкий проєкт. І ось в цьому є, скажімо так, специфіка світогляду Арестовича і подібних їм людям, тому що вони створюють проблему з нічого і, створюючи цю проблему з нічого, радикалізують її до такого ступеню, коли ця проблема починає існувати реально, але вже не в розрізі саме проблеми, а в розрізі конфлікту між людьми, що стають її прихильниками, та тими людьми, що просто крутять пальцем у віска, як то кажуть, і кажуть, що це за, пані та панове, маячня, що ви взагалі верзете. І ось це, ось це ми повинні виносити з подібних розборів, з подібних заяв, коли розбирається саме не людина, коли розбираються саме думки та розбираються ідеї, що в цих думках вирують. Але наостаночок буде фрагментик, який просто дав мені, як то кажуть, свіже дихання. Цей фрагментик – це вишенька на тортику, оскільки він є родзиночкою для тих відео, де я показував, як пан Алексій Арестович фактично допомагає російській пропаганді. Дивимося.
В Украине разрешили писать «Россия» с маленькой буквы. Зачем, спрашивает зритель.
Ну, вот сегодня я видел отличную шутку, у себя разместил. Значит, шутка звучит так. Германия проиграла Вторую мировую войну, потому что Гитлер ни разу не догадался написать С С С р и С Ш А с маленькой буквы.
Почему проиграл Гитлер во Второй мировой? Потому что он не додумался С С С Р писать с маленькой буквы. Понимаете? Вот и продул все. А там опа, и все, вот перемога вам.
Это магическое мышление. Я противник магического мышления. Все заговоры, все слова, буковки, там с большой, с маленькой и так далее. Все, все смешно. На фоне реальной неспособности обращаться с кадрами в тех же, да, все призванными с гражданки, вместо того, чтобы людей взять, распределить так, как нужно, с учетом, этот, сам, подготовить, психологически изменить, научить быть бойцом, чтобы он не боялся идти в бой, у нас, да, мы зато будем писать с большой и маленькой буквы и обязательно победим Россию таким образом.
До речі, дякую каналу ISLND, тому що саме у них я взяв цей шматочок. Ну це ж просто неймовірно. Це ж просто, ну я ж це не видумав, пані та панове. Не я казав ці слова за нього. Не я робив те, що робив він під час цього ефіру. Не я фактично цитував російського пропагандиста з російських пропагандистських каналів. І я не дивуюсь насправді, тому що коли ти починаєш функціонувати в Україні як опозиціонер, ти починаєш функціонувати як опозиціонер до влади. А все те, що функціонує як опозиція до нашої влади, воно, на жаль, синхронізується з російською пропагандою. І, як то кажуть, добровільно у прикладі з проросійськими силами, і мимовіль у прикладі з непроросійськими силами, тому що російська пропаганда використовує усе можливе, щоб дискредитувати будь-яку політичну владу в нашій країні, державну владу, будь-яких людей, що стоять у її основі, і будь-яких людей, що її очолюють. І саме тому пан Арестович, безумовно, синхронізований, тому що він, можливо, і навіть споживає все це, тому що, знаєте, дуже-дуже прикольний жарт, дуже прям шикарний жарт, прям просто пушка, бомба десять із десяти, сміялися всією сім'єю, але це ж, ну, не просто ж збіг, пані та панове. Ну, чомусь я цей жарт не знав.
Можливо, хтось просто прийшов у коментарі до Алексія і поділився з ним цим веселим жартиком, але це ж також дає, як то кажуть, простір для роздумів. І якщо я у минулих відео розбирав тези, розбирав думки, розбирав ідеї та розбирав вчинки пана Алексія Арестовича саме з точки зору ось цих всіх нюансів, які так чи інакше допомагають російській пропаганді, що його діяльність є шкідною для нашого інформаційного простору, то ось тут, як то кажуть, ні в бровь, а в глаз. І тому ви можете робити власні висновки, чи працює пан Арестович на пропаганду, чи просто він, як то кажуть, ну, чомусь якось ось так сталося, що ось сказав те, що сказав, але це просто неймовірний збіг та співпадіння, і далі вірити у, як то кажуть, абсолютну непогрешимість нашого ідола. Але це вже ваше право. Я, як людина, що досліджує політичний простір, вам просто даю можливість оглянути будь-яких політичних акторів з різних сторін, надати їм оцінку як і з особистого, так і з ідейного погляду. А основною ж проблемою, як то підсумок можна сказати, основною ж проблемою ось цих всіх намагань Арестовича піти в опозицію до тієї влади, де він тільки що буквально півроку назад перебував, це проблема будь-якої опозиції, як я вже і сказав, тому що у нас не існує ідеологічного протистояння всередині країни, у нас існує світоглядне протистояння, це дві різні речі. І тому, коли ти починаєш виступати в опозиції до існуючої державної влади, то ти так чи інакше починаєш світоглядно е- переміщатися до цих ось цих позицій нашого ворога або наших противників у інших країнах світу, тому що такі також існують. І через це люди починають втрачати зв'язок з реальністю, починають нівелювати все те добре, що вони робили за увесь минулий свій проміжок часу діяльності своєї активної політичної. І це дуже-дуже кепсько, дуже сумно насправді. І ось цими емоціями я вас покидаю. Нагадую вам, що потрібно і просто дуже важливо підтримувати Сили оборони України фінансово саме через ті волонтерські організації, яким ви безумовно довіряєте. А я просто кажу вам, пані та панове, ми з вами незабаром побачимось.